Вітання всім грибникам. Сьогодні двадцять п'яте липня. І я, Олесь Боровик, і мій канал Країна Грибландія вирішили в чергову мандрівку в околиці Східниці. Охота подивитись загальну грибну ситуацію і перевірити, що де росте. Ну, в загальному плані грибочків не дуже, десь не десь попадається козарик, десь не десь біленький. Можна півгодини йти, але час від часу випадає суперприз. І цей суперприз вартує того, щоб за ним ходити. І так, до вашої уваги. Королі узлісся. Ну, грибочки невеликі, але, але, але всім, хто ходить попри дорогу, по лісових дорогах, по узліссях, будь ласка, звертайте увагу направо і наліво, що знаходиться біля вас. Ось вам такі красунчики. Ну невже, невже вони не варті того, щоб за ними поїхати за тридев'ять земель? <laughs> Як то кажуть. Ну настільки воно красивеньке, що мені аж неохота його рухати. І отак, лісова дорога. Хтось ходить, хтось не ходить. Ну, можливо, не було декілька днів десь тут людей. Я так думаю, бо не замітити <clears throat> ось таке. Ось таку красу просто вважаю нереально. Ну що ж, попробуємо їх брати. Ну, братики, ходіть до мене. Ви молодесенькі, гарнесенькі. От. Ну, бачите, цей вже трішки поважний. Поважний, гарненький, смачненький і не червивенький. Так, а ти? Іди, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, трішечки дірки поприкриваємо. Дивимось ще. Ну, що сказати? Наразі нема. Але, але хіба оці два Красунчики? Хіба ж вони не варті того, щоб їх сфотографувати, щоб їх уважити? От такі вони узлісся. Зараз будемо залізати в ті ялиці дрібні, колючі, косючі і мокрі, бо вночі трішки падав дощик. І, можливо, в тих яличках попадеться ще якийсь джекпотик. Ну, а поки що до побачення і до нових зустрічей.